Минулої суботи ввечері на Залізничній вулиці трапилося масштабне ДТП. Зіткнулися одразу три легкові автомобілі.
Виїздом на місце подій було встановлено, що 29-річний франківець, керуючи автомобілем Міцубісі, виконуючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху, опісля допустив зіткнення із автомобілями марки «Акура», яким керував 48-річний франківець, та рухався в попутному напрямку, а також з автомобілем «Нісан», який рухався в зустрічному напрямку. За кермом останнього перебував 51-річний місцевий мешканець. У результаті аварії до медзакладу доставлено керманичів усіх транспортних засобів та 36-річного пасажира «Нісан» та 17-річну пасажирку «Акура».
За результатами медичного обстеження 29-річний водій Міцубісі Паджеро за кермом перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.